Новим поступом закінчувався тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. З хаосу руїн жорстоких імперій постали дві частини давньої української держави. Доля цих земель створила для них різні політичні та економічні умови. Незважаючи на розбіжності, особисті інтереси нових керівників, головна ідея, що стала рушійною силою відновлення української державності – єдність. Українська Народна Республіка на чолі з видатним істориком Михайлом Грушевським утворена інтелектуальною елітою. Дещо романтичні погляди та відсутність політичного досвіду призводять до маніпуляцій зі сторони ворожої більшовицької Росії та зухвалих спроб прямої агресії. Західноукраїнську Народну Республіку, напроти, очолювали люди з великим політичним досвідом. Проте і це не вберегло її від територіальних зазіхань з боку Польщі, Чехії та Румунії. шостого листопада делегація з У Н Р прибуває до Києва з резолюцією проробити заходи до з'єднання всіх українських земель в єдину державу, вбачаючи у цій рішучій дії можливість разом дати відсіч багаточисельному ворогу і покласти край добі розділення та розбрату. Але політичні потрясіння в У Н Р затримали довгоочікуване об'єднання. І лише першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, наперекір всім складнощам, на невеличкій станції провінційного містечка Фастів було врешті підписано доленосний для українського народу документ – передвступний договір про злуку. Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією і населенням у справді одну неподільну державну одиницю. Давнішня мрія багатьох поколінь українців, єдина та соборна Україна, замайоріла на обрії прапором надії. У час, коли на заході точилися запеклі бої з наступаючою польською армією, а на сході малочисельні українські частини протистояли військам більшовицької Росії, цей акт став символом єдності, єдності, якої так бракувало українцям. Станіслав, сьогоднішній Івано-Франківськ. Це місто обрали не випадково. До загибелі імперій воно стояло на межі сходу і заходу тогочасного світу. Саме тут, третього січня дев'ятнадцятого року, на сесії представників Першої об'єднаної ради українців прийнято ухвалу про злуку Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну народну республіку, ратифікуючи тим самим Фастівську угоду.
Про цей факт державний секретар ЗУНР Вітовський негайно повідомив керівництво У Н Р. До головного отамана Українського республіканського війська Симеона Петлюри. Українська Народна Рада ЗУНР на засіданні дня третього січня одноголосно ухвалила і торжественно проголосила прилучення своєї території до одноцільної Української Народної Республіки. Хай злука, спаяна спільно пролитою кров'ю, довершить мрію робочого українського народу. Столиця радо вітала акт злуки. двадцять другого січня о дванадцятій годині на Софіївській площі Києва представник директорії Федір Швець в універсалі проголосив: «Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Ужгородська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини нації. Віднині є єдина незалежна Україна. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу з'єднати всі спроби своїх синів для утворення нероздільної держави на добро і щастя робочого люду. Попри всі політичні труднощі та незгоди, акт злуки є знаменною подією, що відлунням множиться у серцях нашого народу. Ця подія заманіфестувала перед усім світом неподільність українських земель і солідарність її громадян, ставши основою для сучасної незалежної України. сімдесят першу річницю проголошення акту злуки український народ відзначив, створивши живий ланцюг, що з'єднав Київ та Львів. Незважаючи на радянську кон'юнктуру, українці простягли одне одному руки на п'ятсот кілометрів, вийшли за межі усвідомлення своєї країни лише територіальною одиницею та показали своє прагнення до загальної соборності нації. Так, з дев'яностого року розпочинається новий виток державності України. Акт Злуки, що зберігається в Центральному державному архіві влади, є уособленням відродження України з попелу багатьох століть розщеплення, стравлювання жадібними до її ресурсів імперіями і до сьогодні несе в собі символ яскравої мети – єдності. Кожна з подібних існуючих пам'яток не тільки відкриває скарбницю минулого, але й будує майбутнє нашої країни, лунаючи до нас з глибини часу. Початок зими тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Засніжений Фастів. Маленький вагон на місцевій станції, де звершилися великі сподівання українського народу. Даремно круки кружляють в небі, даремно ворог спромагається урвати частину землі нашої. Доки степами колосяться хліби, доки хвилі Дніпрові повнять Чорне море і небо лежить на Карпатах, це наша земля, ми її діти. Закладена сто років тому та втілена в простих символах, ідея єдності стає освяченим каменем в фундаменті сучасної української держави.